Найбагатший чоловік у Вавилоні. Книга Джорджа Самюеля Клейсона, в якій він через прості і зрозумілі історії притчі дає дієві рекомендації щодо фінансового благополуччя. Персонажі в розповідях – це жителі давнього Вавилону. Їхні історії допомагають читачеві вивчити уроки фінансової мудрості. Гроші – це засіб, яким вимірюється земний успіх. Золото служить тим, хто знає його закони і слідує їм. Ще в дитинстві Аркад зауважив, що багатство, якщо і не приносить щастя, то безсумнівно підвищує якість життя. Там, де є ціль, знайдеться й дорога. Удача чекає на тих, хто готовий ухопитися за можливість. Частина всіх зароблених вами грошей належить вам. Змусьте кожну монету працювати, щоб вона відтворювала собі подібних, наче худоба в полі, і направляла постійні потоки багатства у ваш гаманець. Оберігайте свої заощадження від втрат, вкладаючи їх лише у надійну справу і будучи впевненим, що ви отримаєте їх назад із прибутком. Радьтеся з мудрими людьми. Поради обізнаних оцінюються на вагу золота. Перший і основний принцип вкладення грошей – це збереження основного капіталу. Без мудрості ті, хто має золото, швидко втрачають його, а з мудрістю золото можуть отримати ті, хто його не мав. Те, що кожен з вас називає своїми нагальними потребами, зростає разом зі зростанням ваших заробітків, якщо ви самі не чините цьому опір. Якщо ти хочеш допомогти другу, то роби це так, щоб не звалювати його ношу на свої плечі.
Якщо відкладати хоча б десять відсотків від заробітку, згодом ця сума зросте і працюватиме на вас, а вам самим працювати не доведеться. Кожен, хто здатний жити на вісімдесят чи дев'яносто відсотків свого прибутку, згодом може стати багатим. Розвивай свої сили, вчися, щоб набратися мудрості та вміння, і чини так, щоб поважати себе. Гроші дають можливість насолоджуватися найкращим із земних благ. Бажання повинні бути простими та чіткими. Вони втрачають свою силу, якщо їх забагато, якщо вони нечіткі і лежать поза людськими можливостями. Багатство подібне до дерева, яке виростає з крихітного насіння. Перша мідна монета, яку ти збережеш, стане цим насінням, з якого виросте дерево багатства. Чим швидше ти посадиш це насіння, тим швидше виросте дерево. Чим старанніше ти будеш удобрювати і поливати його постійними заощадженнями, тим швидше зможеш насолодитися відпочинком у його тіні. Тому я закликаю всіх постійно прагнути до самовдосконалення, а не стояти на місці, бо вас одразу обженуть. Золото втікає від людини, яка вкладає його в непосильні починання, або піддається спокусам шахраїв і пройдисвітів, або довіряє власній недосвідченості та романтичним мріям про швидке збагачення. Душа вільної людини бачить життя як низку проблем, які треба вирішувати, і вирішує їх. А душа раба тільки стогне: що я можу зробити, якщо я раб? Ви маєте зробити так, щоб ваші гроші працювали на вас. Зробіть їх своїми рабами. Нехай вони плодять дітей, а ті діти своїх дітей. І всі вони працюватимуть на ваше благо.
Якщо я ставлю собі завдання, я його виконую. Саме тому я не намічаю собі важких і нездійсненних цілей. Спочатку ти навчився жити на гроші, які менші за твій заробіток. Потім ти навчився звертатися за порадою тільки до знаючих людей. І нарешті ти змусив своє золото працювати на себе. Запам'ятай, сонце, що світить сьогодні, це те саме сонце, що світило і тоді, коли народився твій батько, і світитиме, коли останній із твоїх правнуків піде в інший світ. Радійте життю, поки ви живі. Не намагайтеся накопичити надто багато. Живіть по своїх доходах і не бійтеся витрачати гроші. Життя хороше, коли воно сповнене приємних речей. Гроші приходять до того, хто заощаджує. Гроші примножуються у того, хто їх вкладає. Гроші зберігаються у того, хто довіряє їх розсудливим людям. Гроші втрачаються, якщо вкладати їх у речі, які тобі не знайомі. Гроші зникають дуже швидко, якщо слідувати по планах швидкого збагачення. Успіх – це результат наших власних зусиль та здібностей. Досягти його ми зможемо тоді, коли будемо справді готові до успіху. При цьому слід пам'ятати, що саме мисленням обумовлені всі наші дії, і ніколи наші вчинки не будуть мудрішими, ніж наші думки.